Священніший владико, вітаємо вас тепло і щиро, у Лошневі всі, як один. Спокоєм хай світяться й миром вам безліч щасливих хвилин. Хай щедро святиться хвилина, молитви і роздумів час, а наші слова хай в небо злинуть, зійдуть благодаттю на вас.
Прийміть, наш дорогий владико, частинку нашого тепла. Нехай Господь вам помагає в служінні, справах, у трудах і весь ваш шлях благословляє на многії і благії літа.
Навік покриє з пошаною і любов'ю святий світ підносим і у вас благословення для усіх нас просим.
І радість велика, вітаємо вас, і щастя, й здоров'я бажає владиці тут кожен із нас. Нехай Мати Божа за сина вас має завжди повсякчас. Від горя, недолі, від всього злого заступить вас враз. Ми дякуєм щиро за вашу любов і молитву за нас, за скріплення духу і Божеє Слово у цей важкий час. Нехай шлях земний вам стеляє надія і віра тверда. Хай кріпить Всевишній у кожній потребі на многі літа. Хай кріпить Всевишній у кожній потребі на благі літа.
Владико Василію, дозвольте із дозволу нашої громади привітати вас на Лошнівській землі. Сьогодні ми зібралися з нагоди освячення іконостасу і раді молитві разом з вами за мир і спокій Україні і за пришвидшення перемоги. Хай Господь дарує вам міцне здоров'я, мудрість, виваженість, наснагу, силу ще довго працювати на Христовій ниві. Знак любові і великої шани до вас прийміть ці квіти.